Математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання числа нуль. Числовий промінь. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Пограємо, діти, в гру, яка називається «Математичні бджоли». Дивіться, в мене є такі бджілки, які носять мед нам. Вони нам приносять мед. Давайте подивимось, скільки меду, скільки кілограмів меду принесла ця бджілка. п'ять додати чотири буде. Порахуйте і скажіть. десять відняти один. шість відняти п'ять. два додати два. нуль відняти нуль. п'ять додати два. один відняти один. шість відняти чотири. Молодці. Відгадайте, будь ласка, математичну загадку. Скільки років в яйці курчаті, скільки крил у кошеняти, скільки в алфавіті цифр, скільки гір проковтне тигр, скільки мишка важить тонн, скільки в зграї риб ворон, скільки заєць з'їсть зозуль, знає тільки цифра. І ви вже здогадались, що мова піде про цифру нуль. Скільки всього рибок у двох акваріумах? Давайте порахуємо. Зліва ми бачимо чотири рибки, справа нічого не бачимо. Отже, можемо це замінити цифрою нуль. чотири додати нуль буде чотири. Отже, рухаємось далі. Скільки рибок забрали з акваріуму? Дивіться, було три рибки в акваріумі. Забрали, бачимо, що нічого не забрали, да? Нікого не е, висунули з акваріума. Отже, відняти нуль. Отримали три. Який ми висновок можемо зробити з двох оцих прикладів? чотири додати нуль або три відняти нуль. Якщо ми виконуємо арифметичну дію з нулем, тобто або віднімаємо нуль, або додаємо нуль, то отримуємо таке ж саме число. Дивіться, додаючи і віднімаючи число нуль, дістаємо те саме число.
Розглянемо приклади, які розв'язав ведмедик. Ведмедик замріявся на уроці, подумав про мед і трошки переплутав приклади. Зверніть увагу, будь ласка, на приклади, які він розв'язав. Знайдіть помилки і скажіть, які помилки він допустив. Рухаємось далі. Зробимо гімнастику для очей. Повторюйте рухи очима за смайликом. Стежте за бджілкою. Очима тільки стежте. Так, постежили за бджілкою і рухаємось далі.
Дивіться завжди на.
Ми з вами сідаємо зараз правильно, ручку тримаємо правильно, так як ми з вами звикли, трьома пальчиками. Відкриваємо робочі зошити на сторіночці тридцять три і виконуємо вправи по черзі. Почнемо з прикладів. Перше завдання у вас – обчисли. Ми з вами тільки що говорили про правило. Та? Якщо ми додаємо нуль або віднімаємо нуль, то отримаємо у відповідь те саме число. Дивимось на перший приклад. п'ять додати нуль буде п'ять. Запишіть. Далі. Виконайте друге, друге завдання, другу вправу. Заповніть таблиці. сім додати нуль. Буде сім. Позначте, будь ласка, цифру сім. чотири додати нуль буде нуль. Буде чотири. дев'ять додати нуль буде дев'ять. Перейдіть до другої таблиці. три відняти нуль буде три. два відняти нуль буде два. вісім відняти нуль буде вісім. Ми отримаємо ті ж самі числа. Третє завдання. Зафарбуй клітинку, на яку поставить фішку кожен із гравців. Отже, подивіться, перший гравець поставить свою фішку на цифру п'ять. Так? Тут п'ять крапочок. Порахуйте, де в нас цифра п'ять.
Порахуйте п'ять клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Замалюйте, будь ласка, її п'ятірочку. Друга дівчинка поставить на цифру шість свою фішку. Поставте, замалюйте цифру шість. Далі хлопчик у нас. Третій хлопчик, цифра чотири. Поставте на цифру чотири, зафарбуйте. Рухаємось далі. Виміряй довжину кожного відрізка. Біля відрізків однакової довжини постав позначку, ось таку галочку. Візьміть, будь ласка, лінійку. Поставте лінійку там, де у вас нуль, на крапочку, на точку, на початку відрізку. Виміряйте довжину. Чому дорівнює довжина рожевого відрізку цього? Потім виміряйте кожного відрізку довжину. І позначте тут біля літер С, М поставте цифру, яка довжина. А отут, бачите, зліва у вас є всюди квадратики пусті. Вам треба подивитись, які у вас відрізки будуть однакові. Там ви поставите галочку між тими квадратиками. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви впорались з завданнями. Чекаю ваші роботи в Google класі. До нових зустрічей!